Вітаю вас на своєму каналі. Отримав нове цікаве замовлення. Зараз розпакую, покажу, що тут. Це деталь доволі об'ємна, але не важка і цікава у роботі. Це ось така фара до мотоцикла. Модель, вірніше, не мотоцикла, а мопеда. Модель мопеда я вкажу в описі під відео. От, ця вся деталь була оброблена 3D-сканером, відсканована. Зараз вона в процесі відновлення. Так як бачите, тут ось є таке пошкодження є. Це все потрібно відновити, проаналізувати загалом саму всю деталь. От, бачимо, тут ось є пошкодження, тут є пошкодження, яке треба відновити. От, із середини це все ось так виглядає. Також має таку цікаву поверхню, схожу до сот, але не зовсім. От. Також друк цієї деталі буду виконувати прозорим пластиком. От, я вже купив собі матеріал, кілька робив пробних друків, щоб зрозуміти, як працювати з прозорими пластиками. Доволі цікаво виходить все. От. Ну, цей проект такий доволі цікавий. І побачимо, яка вийде реалізація. Надіюсь, що все буде добре. От. Далі покажу, що вийшло в результаті.
І ось так виглядає одна частина друку фари. Вирішив з двох частин друкувати, так як саме так вдалося знайти ідеальну площину симетрії. Розділив на дві частини і виготовив з двох частин і потім склеїти. Бо так як однією цільною деталлю вона теж помістилася б сюди, але потім було б багато таких некрасивих зон на деталі, тому прийняв рішення друкувати саме з двох частин. Отак от, час друку однієї такої частини 12 годин. Зараз деталь остиває, зніму і запущу другу частину. І от такий от результат друку.
Спочатку сканування, потім друк. Кожна з цих частин друкувалася по 10 годин. От. Отак от це буде склеєно і фара буде готова. Отакож тут, в оригіналі теж так само ось тут прозору частину потрібно буде наклеїти, або можна буде цю відклеїти і наклеїти вже на цю надруковану частину. Загалом вона повністю повторює рельєф оригіналу. До того ж, так як на оригіналі були місця, які пошкоджені ось тут, саме більше пошкодження це ось це було. Як бачите, його вдалося все зробити, відновити деталь. От навіть ось тут рельєфчик такий повторили. От, тож, такий от результат. Для замовлення такої деталі можете звертатися в описі під відео, є мої реквізити. Також вам таке можу виготовити. Загалом проект був цікавий. Деякі нові знання отримав в результаті реалізації цього завдання. Загалом цікаво брати кожне наступне завдання, так як воно не схоже на попереднє, і можна чомусь повчитися. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь!